Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'я всім. Приїхав до нас отакий красень. Там, як ми його розгружали, я покладу в першій частині. Там багато хто впізнав. Це є Чарлік. По-правильному він називається Чарльз. Він у нас уже сьогодні другий день. Жеребцеві 6 років. Він осінній, осінню йому було повних 6 років. Не запріганий. Дуже гарне потомство дає. У мене дочка його є, Брела. Гарна лошичка. Ну, він таку дочку дав, що так виглядає, що вона переросте свого тата. Був на полонині, трохи він там прихудав, бо не привик він бути на полонині, він хоче бути у деннику, на стайні. Не навчений він бути на полонині, він дуже бігав там за кіньми і за кобилами і похудав. То ми тепер його будемо. Він трошки такий встав на місце, але не до кінця. Це він тільки що лише накрив ребро, шийка ще потолком не піднялася. Дуже гарний на красу. Це що його тато, настільки ми знаємо, то тато його румун, щось по Арденах, привезений був з Румунії. Мама Новоолександрійка. Будемо пробувати його запрягати, вчити. Хлопці будуть допомагати. Такий неукритний трохи. Він, забрати кобили з стайні, то так гребе там, що дає. А так то стоїть добре. Думали, що не буде стояти прив'язаний, бо він ніколи прив'язаний не був. Він просто собі був у такому невеликому деннику. І слава Богу, стоїть нормально, їсть, все добре, їду має файну, дуже гарну гриву має. Хвоста трошки обірвав, ми чуть-чуть там підрізали йому. Сантиметрів 15, певне, обрізали, бо хвіст був такий довгий, що волочився по землі, і він сам собі наступав. То трошки там повиривав, але є хвоста доста. А ну, Миколка, клади йому прикраси перший раз, бо ми забули, що то в стайні китиці не кладемо, бо то з тих китиць нічого би не було. Він не дуже любить, коли йому щось там голову до голови лізти, щось там робити. Мотлошить так то головою квіником.
О. А там на пряжку зачепи йому, перечепи з цього боку, бо то висить не файно. Микола там чіпнув де скорше <laughs> і мив закулку, бо він так головою мотлошить, що то фейст. Поклали дзьобала, кольцо в кольці, перенісся обов'язково поклали. Зараз ідемо пробувати запрягати. Там підготували, як підготували, у нас був такий кимачок невеличкий. Не знаю, там чи 5, чи 6 метровий, відій 6 метровий, чи 5 метровий. Зараз будемо пробувати його запрягати. Ну, йди, Васька, помагай запрягати. На ньому шлея була один раз, по-моєму, коли йому було 3 роки. Хлопці попробували шлею на нього поставили, що вона на ньому була. Один єдиний раз у 3 роки. Ну, відтоді ніхто на нього не клав ніякі шлеї. Отак ми це робимо перший раз. Трррр. Вася, не бійся, йди клади під фостину. Я або, ну, присилюй його до стайні, Микола, ти кладім під фостину. Трррр. Зараз Микола вже буде мокрий, а цей ще буде сухий. Так, трошки дай йому, аби він зрозумів, що то. Прррр, Чарлі. Та що він, усе він розумний, усе він розуміє, лише він вимахується. У нього вже характер сформований, що він такий хлопець, востряковий. Або тримай його, Вася, присили його до стайні.
Блядь, що є? Дурний.
То головою так мотає, що то кишко трохи там коло голови з ним займатися. Ну. Ну так він варіює, та що з ним робити? Добре, хлопці трохи боються під фостину класти, я зараз покладу та й продовжимо, коли будемо вже йти до ковпка. Поклав під фостину. Хлопці не дуже хочуть то робити. Йду зав'яжу фейс, покажу, як я фейс зав'яжу. Якось в'яжуть по всякому, я як мені показали перший раз, так я і в'яжу. Чуть-чуть свого там добавив.
Звідти сонце.
Так, я зав'язую таку петлю. У нього, до речі, дуже короткий мечик цей. Він крутиться, але це нам не шкода. Я уїжджу різними способами, але так мені вдається теж.
Фірман, воєнкомат коло магазину.
Отак він цілий день може ходити, хвостик не роз'їжджиться, нормально стоїть. Так.
Цурик назад. Цурик. Цурик. Це йде.
Цурікатися пробує. Прррр-прррр. ЧАРЛІ. Отакий копчик. Не грубий. По рівному. Пробує, пробує. З цим ковпком не вийшло. То зачепили. А діло таке, що Вася каже, що тато його це з горба на горб несе плечима.
Це ще за тонке.
Але най мене осужують або ні. Ну, але газде один горячий прилетів добрий. І він уже з цим пішов. Уже навіть хоче і без поводів йти. А ну, пробуємо далі рушити. Проти цього коня це смішно, це його така латка і клетка його. Але ми будемо видіти, що він буде так показувати.
Головне, що рушив. А ну, стань, Вась. Прррр. Прррр. Би ти мене не кинув, Чарльз. А ну, давай.
Є. Є.
Ну і отак учимо. Далі буде. Трошки пішли до горбичка. По колу тут пройшлися, хлопці вже задихані. А Чарлікові хоч би що. Немає від чого ще. Все, треба дихалку витренувати, його треба навчити перший раз ходити, аби він просто ходив, бо він після денника не хоче ні ходити, ні робити, <laughs> нічого не хоче. Він лише хоче кобилу видіти і все. Є! Ну, вже пішов і до горбичка. Чотири горечі прийшло та й. А ну, стань там. Прррр. Смішний цей клацок, але він з тим клацком буде ще довго ходити, поки він научиться ходити. Є! Є!
Є.
Вішта! Є! Є!
Чарлі.
Попробували без повода вже.
Віщ. Віщ.
До хати мав би йти. Є!
Віщ.
Та й осідлали ми строптивого. Ну, бери, Вася, отак знімай, лиш не перевертай телефон.
Ну йди спереді зніми, я ззаді його назнімав. Є. Все на поле. Є.
Що таке ми з морілками так говорили?
Та там Тарас там фарбує. Є. Є. А. Є. Є. Вішта. Вішт. Чарльз.
Є. Є. А, є.
Прррр. Не перекрутив.
Є. Вішта. Є. Є. Іш. Є. Сам він розумний, він ж не хоче робити, він є. Ну, ти розумний, Чарльз. Ти молодець. Всім привіт! Це відео для тих особливих і одарених, які казали, що цей дурень не несе, не їде, не везе. Це перша частина верхом, а зараз покажемо другу частину. Як це конік їде. Для усіх вітання, хто дуже його критикував. А це.
Чарлік, як справи? Добре? Є, Чарлі! Що я? Прррр, іщ, є! Га, є! Босий ховзається. Вже після цієї проби він заслужив на підкови. Певне, що ще трошки то й будемо ковати. Трррррррр. Є. Вже й вставати не хоче. Трррррр. Трррррр. Що, красунчик? Що, маленький? Так, хлопці, все методом проби і експериментів. Тррррррр.
Сьомий рік Чарлікові, 6 років повних. Казали, що не їде. Ще там одні цікаві люди, лише не знаю хто, <laughs> казали, що тут і чорт поїде. Ну, але ми нічого не катуємо, ми просимо, гладимо. Є. Ходимо ворожками. Трррр. Ну, йди, возьми його за лице, бо він тут буде путатися, куди йому йти. Возьми його за лице. Трррр. Тарас. Трррр. А так, хлопці, Чарлік уже їде. Не кований, до горба. Клиночок береза. Треба до хати кигаємо. Ну що ж, на плечах носити не будемо, так як я люблю казати. Трррр.